Він мені вже написав. Ой, блядь.
Так, друзі, зараз буквально секундочка і запускаю. Верніше, стрім уже пішов. Тому давайте. Гоу! Бічорайзе. А, ми вже на стрімі, чекай.
Мгм.
Ой. Кажу якусь дурню. Так. О. І в мене здох щось телефон. О, роздох. В'ячеслав, друже, привіт-привіт. Каділандін, Борода Ку, друже, привіт-привіт. Так, давайте я в першу чергу поділюся в телеграмі дописом. Так.
Всім привіт.
Друзі, всім, хто доєднується, привіт. Зараз з кожним привітається. Доробляю допис, буквально супер короткий. Бо що тут розписувати? Саме головне те, що буде відбуватися. І нема що тут розписувати. Треба приходити і дивитися. Або навіть приймати участь. Може бути навіть таке, бо в нас там ще з декількома гравцями немає підтвердження, не факт, що вони не прийдуть, можливо, вони просто прийдуть. Але може бути навіть таке, що хтось з глядачів зайде, залетить в останній вагон потяга. Так, тю-тю, чу-чу-чу. Так, відкриваю я собі чатик. Чатик. Чатик є. Делфіс, всім привіт. Привіт, Делфіс, Дизайн, вітання, Ілля Вировець, привіт, Борода, привіт, Ілля. Привіт, привіт. Як взяти участь? Я зареєстрований вже. Дизайн, напиши свій нік, будь ласочка, в Телеграмі і в грі, і ми подивимося, чи ти є в списку. Ну, ти можеш сам подивитися, в Телеграмі є опублікований допис, там є всі учасники. Да, хтось з них помінявся, але в теорії ти би міг і мав би, і можливо навіть там і є. Так, Daddy Only Blitz, Ку, привіт, батько, привіт, привіт, друже, радий тебе бачити. Дріфтер, привіт, вітанечка, Дріфтер. Микола Голіней, всім привіт. Здоров, Астіш, здоров, Астіш, як твій бойовий, не бойовий. Пароль поставили, звісно, друзі, пароль. Хто хоче доєднатися, звісно, вже доєднуйтеся. 3226.
Може навіть десь картинкою би це якось вивести пасувало би, ні? No? Як ти думаєш? Так.
Можемо закріпити.
Постав поки що і закріпи. Поки що давай так зробимо. Так, здрісті, всім удачі. Здрісті й тобі, Міша. Що ти там? Готов? Ну, ти десь там чуть пізніше будеш. В тебе 16-та команда чи яка. Так, Анатолій, ку-ку. Привіт-привіт, друже. Делфіс на стрім прийшов, лайкосик поставив. Ось такий капітальний красень. Красень. О, Ілля вже є, до речі. Старскрімич, йоу, всім привіт. Привіт, вітання, вітання тобі, Бодя. Чатику вітання. Так, Василь Васюк, доброго вечора. Привіт, привіт. Я є у списку. Все дизайн, значить, друзі, далеко не розходьтеся, якщо у вас є якісь справи, бо я розумію, що у вас можуть бути справи, плюс-мінус прикидайте, коли може бути там ваша черга. Звісно, якщо ви там не явитеся, ми прям категорично не будемо дискваліфікувати чи ще щось, але хотілося б без заминок і без затримок, хоча зрозуміло, що в перший раз так не вийде. Так, вітаю, нехай переможе найкращий. Тихий омут, абсолютно з тобою погоджуюся. Усім привіт, Андрій, вітання, магазин Сільпо. О боги! Привіт, цей день настав. Саме так, сьогодні ми знайдемо того самого, самого, самого вдачного 15 березня сьогодні. А наступного місяця, якщо вам цей івент зайде, мені зайде і все буде чігіраутно, будемо проводити ще раз. Можливо, з нижньою турнірною сіткою, про яку я тільки вчора дізнався. Так, начебто зі всіма привітався. Юрій, всім привіт. Привіт, Юрій, привіт. Зараз буде перша гра. Так, плюс-мінус, так як домовлялися, 18:30, перший старт. Хіба би люди були швидше, може, скатаю тоді собі швидше. І так, давайте нагадаю коротко правила. Ми граємо до двох перемог. Тобто це або 0-2, або 2-1. Карти випадкові, тобто карти абсолютно всі, які зараз є в грі. Тип бою рандомно, може бути зустрічний, може бути перевага. Тут є теж як повезе з рандомом. Тобто максимально все, скажімо так, зроблено для виключення формування якихось таких стерильних умов. Все як в житті. Все як у житті. От. І клас техніки, не так, рівень техніки тільки десятки і тільки прокачувані танки. Без ім, без цього всього. Тобто максимально чесні умови, де не треба було донатити, ще щось робити. Ну, коротше, типу, ви все розумієте, ви в мене розумні. Цьомаю вас темічка така. Муа!
Такс. Що там як? Коля Ібраєв. Все чітко, вон потрошечки запускаємося. Кардас, hello, затримка буде. Ксардас, от зараз хочу <clears throat> зробити затримочку, 3 хвилини десь хочу зробити, щоб... Давайте так, по-перше, я буду грати вільною камерою, і особливо там підглядувати і якось цим користуватись не вийде. Але щоб це ще більше унеможливити, бо зараз і так доволі непогана затримка на стрімі, хочу додати ще 2-3 хвилини зверху. Єдине, що не так, щоб точно пам'ятаю, як це робиться. Можливо, хто в чатику знає, як це робиться, відгукніться. Напишіть плюс, я знаю, <laughs> я вам задзвоню. Так, найспік, друже, привіт-привіт, вітання, вітання. Так, майстер Чіф був Юрій, він є в списку. Він, здається, не відмовився. Він писав, що в нього, можливо, не вийде, але в кінцевому результаті, начебто, в нього все получиться і він буде. Іван Л, привіт, привіт, друже.
А затримка наша зараз файно стоїть.
Так. Непогано, гарно.
Ну да.
Гострий, привіт. Я замість Сага, якщо ще не знайшли. Гострий, кум розраба, він же ж. Дивись, я Сагові яким чином відписав, що можеш скатати в першому турі, він тоді, коли получиться, доєднається, ми би вашу команду, бо ви дійсності треті, це майже самий початок, перемістили би трошечки під кінець. З кимось би поміняли, хто вже зараз умовно є і готовий буде зіграти. Чому так? Ну, тобто можеш грати повністю замість нього, але цілком ймовірно, що мені треба буде ще гравців і людей, бо я кажу, по двох-трьох людях питання, чи вони являться. І, до речі, хто не реєструвався на участь в турнірі, але хотів би сьогодні прямо зараз прийняти участь, напишіть плюсик в чат, ми це зафіксуємо, і якщо нам дійсності треба буде швиденьку заміну, ввірветеся в команду і, можливо, заберете головний приз. Так, закинеш спостерігачів. Так є в спостерігачах я, Ден, то давайте так, щоб не перегружати прям гру, напевно, що нема сенсу закидати всіх в спостерігачі. Так, пароль в закрепі. Да, пароль є в закріплених, це ті, хто доєднується. Потрібно зробити, щоб танки не можна було побачити навіть через стрім. Ну, якось будемо робити. Треба перезапускати. Аж перезапускати. Я мастив його, каже, я кохав. Ну, каже Ден, що затримка нормальна. Я думаю, давайте так, та не може бути, щоб півтора хвилина затримка дала, може, хоча якщо хтось буде так прям пацючитися. Ні, та перезапускати трохи не хочеться. Я знаю, що якось ставлять на паузу, але я не вмію і не викупаю, як це робити.
Так, мого тіма немає. Дизайн, значить, знайдемо. Сімки? Ні, сімки має бути. Сімок хіба не буде, Ден?
Має бути.
Мав би бути. Так. Почалося? Мої вітання. 5:45, друже, привіт. Десь от-от зараз розпочнеться. Якщо потрібна, є ще одна людина. Боже, гострий, це просто, просто топово, тому що може получитись так, що треба буде. Артем Танкіст, добрий вечір. Привіт, привіт. Так, мене закинь, мене, Астіч, та ти ж учасник, якийсь тобі спостерігач, не світить тобі. Ні, можливо, там чуть пізніше там тебе закинемо спостерігачем, зараз точно ні. Точно не в першому турі, прям категорично. Так, не з моїм інетом плюсувати, <laughs> я зрозумів. Давайте вже місово запускайте, зараз будемо запускати. Віктор Агрус, привіт, привіт, друже. Серж, вітання, вітаю, вітаю. І так, наша перша команда це... <clears throat> Питання, чи зараз вже всі прийшли, так то є ще 11 хвилин, щоб явитися.
Команда. Це...
Так.
Зараз вже всі прийшли, так то є ще 11 хвилин, щоб з'явитися.
Так, перша команда у нас, де в Бороді турнір. Значить,
Перше в нас Лободюк без Ракло.
Лободюк і The Best Ракло. Давайте, друзі, The Best Ракло і Лободюк. Чи ви є на місці? Так.
Лободюк є, я бачу вже в кімнаті.
Угу, Лободюк є в кімнаті. Так, друга команда це Саша Лободюк і Деді. Деді, ти тут є. Ну, Деді 10 хвилин ще підготовлюється. Тому, напевно, що чекаємо. Оазіс, Віктор, привіт. О, це тобі передають. Так, Самопал, здоров, чи можна включити кластери на айпаді? На айпаді начебто ні. Не так. Можна. Тобто ти з компа робиш вибираєш той кластер, який тобі потрібен. І швиденько закриваєш гру і заходиш на iPad. І тебе автоматично загрузить в бій на той кластер. І коли бій закінчиться, ти будеш на тому кластері, що потрібно. Але комп, коротше, все рівно must have. Так, я в кінці граю, чому не закинути? Дивись, є на це, друже, певні причини, давай не будемо зараз прям тут розтисамлювати, я тобі потім в особисті все поясню. Так, не хочу підставити напарника. Правильно, не треба підставляти. Сподіваюсь на перемогу.
Я сьогодні за Сашу Лободюка вболіваю. Зрозумів. Так, в кожного є свої фаворити. Так, Євген, привіт, привіт. Борода, привіт. Оазіс, вітанечка, привіт. Єкатерина Крупій. Крупій, так, привіт, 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 Єкатерина. Отаман, привіт, гарного етеру. Андрюха, дякую за організацію. Дякую, друже, привіт, радий тебе бачити. Вам гарної гри. Надіюся, дійсності зайде, і ми зможемо цю історію проводити на регулярній основі. Redwine, привіт всім. Вітанечка, дядько. Так, я за Астіша буду вболівати. О, ну добре. Нехай переможе найвдачніший, найсильніший, найкращий, найтоповіший, найтакий, найбусіночка, бляха. Так, давай. Значить, Лободюк у нас має бути просто Лободюк, правильно? Давайте почнемо тоді потрішечки ці організаційні моменти.
Так.
Так, Лободюк, Лободюк, я тебе з'їм. Де ти є?
Він є на йоті.
А, ось він, а він просто зелено світиться. Давай, Лободюк, команда А, The Best Ракло. The Best Ракло, The Best Ракло. Де ти є?
Ще немає його.
Ще немає, добре. Так, Деді і Саша Лободюк. Ну це мем, слухай, зараз Саша Лободюк буде грати проти <laughs> Лободюка. Так, ні Деді, ні Лободюка ще нема. Тоді ще чекаємо трішечки. Так. Так, відпав інет на ноуті. Як так, Боді? Як таке могло трапитися? Сьогодні вболіваю за нашу команду. Ну, нехай повезе, нехай. Хоча б за мене хтось звучить. Значить, виграй, серйозно. Ну, дивись, якщо ти виграєш, ти половину виграшу переводиш вболівальнику. А? То я придумав. Так, прийдеться етер з телефону дивитися. Борода, зв'язок триматися як буде? Кожен свій чи на спільному ДС? Я думаю, що краще кожен свій, просто можна для цього використовувати наш Discord. Ну, чи свій Discord, як хочете. У нас є гілочки, в них можна залітати. Загальний Discord, напевно, що не потрібно, бо буде, як на мене, балаган, моя думка така. Ну і плюс ви ж не зможете тоді своїм тімейтом координувати свої дії. Так, добре, давай наступна команда. У нас буде 5.45, Black Might, Коля, ага, от, і ось тут у нас, ну, Сах мені не відписав, ось в чому питання.
Дивись, The Best Ракло зайшов.
The Best Ракло є.
А.
Добре, зараз ми його закинемо. Так, кожен свій. Це можна тіму зібрати глядачів ДС, і вони будуть підказувати. О, тому це буде нечесно. Ну, я теж думаю, що найкраще кімнати або якийсь інший метод зв'язку.
Чого я взяв телефон в руки, що я хотів зробити? Ага, подивитись Сах, ні, Сах мені не відписав. Ну, давайте так, що, беремо на перший етап, щоб зараз все не переїжджати, кум розраба замість Сага, так як і домовляли, ну, так як вони і просили. Давай кум розраба, тоді заходи, щоб ми змогли спокійно відіграти.
А, зараз у нас Деді
Зараз Деді і The Best Raklо.
і, да, і Саша Лободюк.
Ось, The Best Raklо у нас в якій команді? Так, турнір.
З Лободюком.
Так, The Best Raklо у нас. Дивіться, команда номер 1, топові прийшли, явилися вчасно. Ще навіть 5 хвилин є.
А Деді зайшов.
Так, Деді є, добре. І Саша Лободюк нам потрібен.
Так.
Так, в червону команду. І Саша Лободюк. Ну, давайте, пни його. Штуркни.
Так вже.
Най заходить. Так, з першої вісімки вболіваю за команду номер 3. Так, перша вісімка, команда номер 3. 545 Black Might. Ага, зрозумів, зрозумів. Так. Я про те, що вам треба, щоб всі заходили в твій ДС і окремо. Та, ну є ж ДС, типу, і можете там просто зайти в гілочку, кімнату і грати там. Не треба для цього додати один одного навіть в друзі. Так, сага в бан. Починається. Так, Мерседес, вже готуєшся йти на лавку вболівальників? Мерседес, ти давай цей, не ламайся, все буде чітко. Так, всім привіт, Black Mind, привіт, друже, будь на поготові, ваша команда наступна, ваш бій. Так, <laughs> срочно візьми трубку. Я не можу зараз взяти, бо вже стрімчик, друже, можеш просто написати в телеграмі. Так, Стар, я за тебе. Так, Найспік, бачу, ти вже там сидиш. Зробіть кімнати. Кімнати є, доєднуйтесь. Так, вітаємо, Деді, вітаємо, вітаємо. Ті, хто не приймає участь, треба кік з кімнати.
А, дивись.
Пароль тільки для учасників, місць нема.
Саша Лободюк зайшов, добавляй його до Деді в кімнату.
Угу, Саша Лободюк є. Ну і що, чекаємо 3 хвилинки і дійсності, як супер топові мега-організатори, починаємо 18:30 чи що? Чи куди, чи як? Так, який пароль для кімнати? Закріплений, Redwine. Пароль для кімнати закріплений, це 3226. Добре, дивимося. Значить, хлопці, Лободюк і The Best Raklо взяли. Ага, стоп. Я не <laughs> озвучу. А на стрімі що ви. Йоп, туди на стрімі видно.
Мем?
А, ну так, а інакше ж ніяк не зробити.
Ну, бляха, якось так. Щось треба було думати і придумати. Так. На етері, да, на етері видно сетап, це трошечки погано. Добре, що ми можемо зробити? Ден, зроби нам накладки якісь, може.
А, добре.
Зрозумів? Зроби якісь накладочки, типу.
Так.
Ну, до речі, бачите, бо просто хлопці вже протисли, насправді Саша і Деді зможуть зараз танк поміняти. Я думаю, чим би це можна було прикрити. Десь просто скинь мені два прямокутничка, які я буду вмикати, вимикати. Краще один прямокутник з ПНГшкою. Бачите, перший турнір все рівно вилазять якісь організаційні моменти. Ідеально, нічого ти не приугадаєш, не помиляється той, хто нічого не робить. А ми робимо і робимо, я надіюся, щось навіть дуже і дуже файно. Видно танки, ми вже вкурили, що видно. Здоров, здоров. Моріарті, привіт, привіт, друже. Вам треба перетворити, щоб Борода не був головним. Ага, якщо я не буду головним, то що, я не буду бачити, та?
Спробую цим закрити. Я в Телеграм кинув.
Давай. Це великий квадрат, а не маленький прямокутник. Проблема. Чи ні?
Ну то зменши його. <chuckles>
Мені здається, це не прокатить. Так, а якщо ви кажете зробити... Якщо зробити мене не головним, та ні, то би було добре, щоб я тут десь був. Щоб я десь був. Ну, давай спробуємо. Оу, а де гілочка? О, є. Бляха, що з таке ком завис? Все, відвис. Ні, не хочу додати. Проблемка. Трішки проблема. Так, треба перестворити кімнату. Думаєте, прям перестворювати кімнату? Ти, Ден, зараз бачиш танки?
На етері?
Так, ні, в цьому.
Так, да, бачу.
Ти бачиш в кімнаті, хто що взяв?
Дивись, мені здається, це не в кімнаті воно не показує, а саме в грі, в бою, мені здається. Щось типу на кшталт режиму реалістичні бої. Мені здається, це воно, бо навряд чи що воно в кімнаті.
Цікаво. Дуже цікаво. Давай я попробую прикрити ось цим.
Оп. Ляпс. Ну, тільки такі ідеї у мене є. Ну, а інших нема. Да, це, звісно, прийдеться постійно переставляти, але. Все, не видно, бачите? Я починив, я придумав.
<chuckles>
Давайте так, це підійде чи ні? Треба, щоб учасники були у войсі на одному сервері вдвох, інакше можна дуже легко зіграти за рахунок підсказок тих, хто зайде в войс на іншому сервері, і затащити тим самим. Ага, типу зробити закритий войс. Йо, як то складно. Коротше, я думаю так, хто хоче зіграти на перемогу, на результат, хай спілкується, може, в окремому. Чи ми можемо поставити якийсь запаролений цей Discord? Та ні, навряд чи.
М,
Який пароль від кімнати? В закріпленому 3226. Так, бо сижу і не бачу.
Так, затримка є.
Так. Вимкни захоплення гри в OBS, а потім увімкни, і все. Вимкни захоплення гри в OBS. Ага, я зрозумів. Ну, типу, просто її відключати на момент, поки формується команда. Та можемо так, я думаю, в теорії виходити з ситуації. А кімната налаштована, магазин Сільпо. Все, що ми могли налаштувати, ми налаштували. Так, затримка теж була б не зайвою. Добре, як зробити затримку? Давайте. Хто знає, як її додати прямо зараз, от в момент уже етеру. Якщо я зараз натисну на кнопку "Зупинити трансляцію", буде Ні, це буде зупинена трансляція.
Мгм.
А як зробити саму паузу? Якісь налаштування може. А, йоп туди. Пароль від кімнати тільки для учасників тура, бо немає місць в черзі, учасники не можуть зайти. Йоханий бабай. Це теж мем.
Ну, значить, люди після того, як відіграють, будуть виходити.
Значить, якось так.
Так, добре, треба щось вирішити з затримкою. Треба перезапускати в OBS. Треба перезапускати в OBS в додатковому. Йолки-палки, прям через перезапуск, так?
А то гострий грає замість Сага?
Та, Гострий казав, що буде грати замість Сага. Добре, давайте так. Що, прям перезапустити стрім по беріку швидесенько, щоб була затримка, але мені треба тоді. Давай так, Деді, ти зможеш зараз вийти на зв'язок і сказати, що зробити, щоб я, типу, власне, цю затримку зробив, бо я не знаю, як її виставляти по-другому. Так, генії з глядачів не вийдуть з черги. Ні, та ми їх. А, з черги, вони в черзі ще. Коротше, з паролем.
Так з черги можна виганяти, наче, ні?
М?
З черги можна виганяти.
Я не знаю. Та ніби та, а ти можеш?
Я ні, бо в мене нема прав.
Коротше, нам треба, щоб ти робив кімнату, так? Все, давай, Go DS, я тут.
То.
Добре, давай тоді. Тоді не розбігаємося. Зараз я супер швидко перезапускаю. Набираю тоді Деді, щоб він нам підсказав. Так. Дядько, набираю тебе і будеш робити короткий інструктаж. Так, де ти є? Ось ти. Оу, донат залетів. Коли формується команда, просто можна чекати в ангарі. Ну, до речі, як варіант.
Женя 50 гривень.
Але ж потім, коли заходиш, все одно бачиш.
Коли формується команда, просто можна чекати в ангарі.
Так. Ні, не сюди доєднався. Так, а куди Деді втік? А ну, сюди його. Оп. Так, зараз починим, напевно. Так, треба, щоб створив кімнату, твій друг, ти не будеш бачити танки супротивника.
Так, я тут, я тут, я тут, дядько.
Так, дядько, привіт. Що, дивись, тушити зараз етер, правильно?
Привіт. Да, скидую його, да. Бо там треба перезапустити.
Все, тоді далеко не тікайте, зараз якихось 3-5 хвилин.
Мгм.